Друзі, привіт! Презентуємо вам лот. Це світлодіодні сонячні світильники Livarno Lux у вигляді декоративного каменю. Вони вмикаються автоматично з настанням темряви, витримують високу температуру мінус двадцять один, стійкі до атмосферних впливів, захищені від бризгу води. Так вони працюють. Тривалість освітлення від шести до восьми годин при оптимальному заряді. Їх можливо вручну включати та вимикати. В наборі є дев'ять коробок, в одній коробці є по шість таких світильників. Ціна даного лоту дві тисячі сто шістдесят гривень, ціна однієї одиниці двісті сорок гривень. І цей лот ви вже можете замовляти у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!